Я звертаюсь до власників вітряка із Херсону. А давайте поділимось статистикою. Скільки ваш вітряк із Херсону, на якій висоті, в якій точці виробив за останній час? От, наприклад, зокрема, за серпень місяць. Тому що я сьогодні поліз дивитися статистику, так, і я, чесно кажучи, трошки неприємно здивований. 5,3 кВт години за серпень місяць. Це рівно стільки виробив вітряк із Херсону на моїй висоті 7 метрів, коли навкруги на 1,5 кілометри чисте поле, дерева нижчі на 3 метри, немає їх таких високих ще у мене, так? І до порівняння, от, наприклад, на 3 метри вище від херсонця, херсонець на 7, а на 10 метрах у мене сидить FT1000, так, робочий діаметр більший, 2,5 метри, так, і в порівнянні з 2 метрами якби різниця є, але різниця не співпропорційна до робочої площі. Тобто, дивіться, поза 16, 16,7, здається, я зараз можу збрехати, ну 16 з хвостиком кіловат годин зробив FT1000 за той самий період, за серпень місяць. Це найгірший місяць для вітрів, так, не сперечаюсь. Але, ну, щось якби не так. І питання, чи це у мене не так, чи це все-таки у всіх не так. І давайте розберемося. Тому прошу лише реальних власників вітряка із Херсону відписатися в коментарях, скільки ваш вітряк з Херсону виробив за серпень місяць. І будемо далі бачити. А якщо немає даних за серпень, ну окей, давайте збирати за вересень. У мене всі ходи записані, все це можна перевірити. Мене цікавить реальне значення, яке у нас у всіх виходить.